У Львові на вулиці Шевченка, 66 відремонтували укриття на 200 людей. Це вже шосте велике сховище у Львові, яке було закинутим, і його зробили сучасним в межах міської програми ремонту укриттів. Також це перше таке сховище, яке розташоване у будинку ОСББ. Тут провели сучасні комунікації та облаштували різні зони для комфортного перебування. Ремонтні роботи тривали із квітня цього року.
І це перше укриття, власне, де є два звичайні входи і маємо ще один вихід, такий ніби аварійний, де теж можна вийти сюди. Тому це є таке особливе укриття. Аналогічно, як і у всіх укриттях, теж є проведена вода, каналізація, є баки запасу води, є освітлення, є система Ajax, яка дозволяє автоматично відкриватись і закриватись двері. Ну, тобто, і ви самі бачите, як зроблено. Трошки зроблено якогось такого куточка, де поставлений тенісний стіл.
Бюджетні кошти, більше 3 мільйонів гривень ми потратили, але це вартує, тому що коли мова йде про безпеку, то це наш головний пріоритет міста на сьогоднішній день. Ну і ще раз велике прохання до всіх, коли є тривоги, все-таки треба йти в укриття, тому що сьогодні ви бачите, які москалота використовує засоби враження по сходу України, ви бачите, і калібри запускають. Тому сидіти вдома і чекати, що нічого не буде, неправильно. Треба берегти своє життя, нічого ціннішого в нас немає.